Науковий, фінансовий, інший потенціал.
Через 30 років ми доростемо, як Швейцарія.
Ні, тепер друге.
Ви берете зразок Швейцарії, але ж ми відстаємо від неї на скільки років.
Почекайте.
Ні, ну щоб теж не помилятися.
Щодо мафів, паркування і надання земельних ділянок в оренду цим малим ну, кіоскам і таке інше.
Да. Вот это мы.
Ви повірте, що чисто фізично Київрада не зможе приймати тисячі рішень. Це дурня, коли Київрада...
От розумієте, от ви їм так радите, а вони й радіють з того, що їм не треба ті тисячі рішень розглядати.
Ні, я почекайте.
І тоді і виникає вся та схема корупційна, яка була.
Перше, друге скликання Київради було, я вам скажу відверто, не корупційним. Ну, пан Володимир, пан Сергій підтвердить. І воно тонуло у цих земельних питаннях. Навіть земельна комісія намагалась їздити на кожну земельну ділянку. От. А деякі це, ну, щоб подивитися, а деякі сприймали там, запрошували: йдіть, ідіть, ми вам нальємо. От, я перестав їздити просто на це. Значить, тому абсолютно нормальна ідея, що є комунальне підприємство, яке Київрада виділяє перелік земельних ділянок, але повинні бути
Не дай Бог.
Ні, не дай Бог.
нормативні, ну послухайте, я ж вас не перебивав. Повинні бути чіткі нормативні документи. Наприклад, мала архітектурна форма менше, ніж за 100 метрів до виходу з метро, не може стояти. Ну, розпишіть ці правила. Є департамент містобудування архітектури, який визначив схему розташування. Вона не досконала, доскональте її. І цей департамент за прозорими правилами, по встановленим там є розцінки на всі ділянки міста Києва, надає в оренду через прозорий офіс, що власник кіоска не повинен ходити півтора роки. Мені ж теж розповідали, як це робиться. Вона каже, мені дали на 2 роки, через півроку я починаю ходити, оформлювати документи на наступний термін. От, зробіть нормальні умови. А Київрада все-таки повинна займатися більш стратегічними питаннями, а не так, тупим підняттям рук за невідомо які земельні ділянки.
Я звання міняється на Я відповідаю, це ви
В Києві 83 тисячі гектарів, ви просто фізично 120 депутатів не проконтролюють ефективність цього використання. Так само і з паркуванням.
Не можна
18 тисяч парковочних місць. От встановити елементарний норматив, скільки повинно в рік знаходити з місця, з одного місця повинно знаходити 100 тисяч гривень за рік. От встановіть норматив і все. Не надходить, значить забираєте у цього там, хто там, приватне, комунальне підприємство, це вже десяте.
Парка звернути ділянку. Є просто розсікати цілий. Ну, вона просто закінчила ці 5 800, більше.
Тепер ще одне стосовно диференційованого коефіцієнта. Це є механізм керування.
От я би що зараз зробив на місці Київради? Я б перше, що гостинний двір, Гончара 18-23, там цей Мазепи, цей будинок Куровського, я б їм всім влупив 13%. Всім, от всім висотним забудовникам точково в Києві, і хто захапав, всім би влупив 13%. Це є механізм впливу на таких от людей. А говорити, що там це задушить бізнес, ну ви мене вибачте, значить, на його місце прийде більш ефективний господар. Не прийде, тоді будемо 12 ставити, але місто повинно по максимуму використовувати всі можливості. Все, дякую.
Так, ми вас почули.
Може, відкоментую, може, я хоч деякі тези, які висловлювалися, щоб потім не втратити те, що ми говорили. Ну, перший момент є такі, що у нас є проблема, що земля є дешевою. Да? Відповідно, наприклад, є заставна вартість, якщо ви хочете отримати кошти в банку, да? Ви відповідно від оціночної вартості отримаєте копійки. Да? То ви, наприклад, якщо ми говоримо про оборотні кошти на розвиток бізнесу, діяльності, тобто через те, що земля є достатньо низька,